Ви ж колись дивились на себе у дзеркало і думали: отут би прибрати, а там додати. А потім заходили у соцмережі і вам одразу ж пропонували швидке рішення. Зроби це, відріж те і станеш зіркою. Але ж стривайте! Чи знаєте ви, що багато популярних операцій, які продають як легкий тюнінг, справжні лікарі оминають десятою дорогою? Я вам серйозно кажу, є цілий перелік втручань, які жоден чесний хірург не порадить вам робити просто для краси, якщо немає вагомих медичних показань. Сьогодні ми не просто їх перерахуємо, ми розкриємо правду, яку зазвичай пишуть дрібним шрифтом у договорі. Ви дізнаєтесь про двадцять процедур, які можуть перетворити здорове життя на нескінченне лікування. Деякі пункти вас реально шокують. Готові дізнатися, що приховується за гарною картинкою? Поїхали! Перш ніж ми почнемо наш марафон по операційній, давайте з'ясуємо одну дуже важливу річ. Що взагалі таке медичне показання? Це не просто якась довідка від лікаря, це ситуація, коли ризик від того, що операція не відбудеться, є вищим, ніж ризик від самого втручання. Наприклад, якщо викривлена носова перегородка не дає вам дихати, це показання. А якщо вам просто не подобається форма кінчика носа, це вже чиста естетика. І ось тут криється головна пастка. Сучасний маркетинг стер цю межу. Нам нав'язали думку, що відрізати собі шматок тіла – це так само просто, як піти на манікюр. Але біологію не обдуриш. Будь-яке втручання – це травма. І сьогодні ми говоримо саме про ті випадки, коли ви ризикуєте своїм здоров'ям заради тренду, який через п'ять років вийде з моди, а шрами і наслідки залишаться з вами назавжди. Почнемо з тієї класики, що зараз гуде, як бджолиний вулик, і про що говорять скрізь. Це видалення тих самих жирових мішечків, грудочок Біша. Це ті жирові запасики у щоках. Усі ж мріють про гострі вилиці, як оце в Анджеліни Джолі, правда? Ну і хірурги з радістю той жирок вишкрібають. Але тут, любі мої, є велика заковика. Уявіть собі повітряну кульку, з якої випустили все повітря. Шкіра одразу ж обвисає і з'їжджає. Грудочки Біша – це ж не просто так, це основа. Це, можна сказати, каркас нашого обличчя. Природа ж не дурна жінка, вона їх там залишила не просто для краси. Поки ви молоді, шкіра ще пружна і все має такий модний вигляд. Але давайте подумаємо наперед.
Пройде якихось десять років. Уявіть собі обличчя літньої жінки, де щоки просто провалилися всередину. Оце саме чекає тих, хто витягнув ті грудочки без реальної потреби. Обличчя просто співас, е, сповзає донизу. І це відбувається занадто рано. Виходить, ви платите свої кровні, щоб скоріше постаріти. Хіба це не глузування з себе? Лікарі таке мають право призначати, тільки якщо ті жирові пакети справді величезні і заважають нормально стуляти зуби, а не для того, щоб гарно вийти на якомусь там селфі. А, а тепер давайте поговоримо про цю моду на лисячі оченята. Це ж та кантопластика, що так стрільнула в інтернеті пару років тому. Головна ідея в тому, що кутик ока натягують аж до скроні, щоби вийшов такий, ніби хижий примружений погляд. На фотографіях воно виглядає справді ефектно, не сперечаюсь. Але ж давайте подумаємо про анатомію. Наше око не це просто надскладна система. І якщо ви берете і натягуєте шкіру там, де вона має бути м'яка та рухлива, ви ж порушуєте природний захист самого ока. Уявіть собі, ви занадто сильно натягнули намет, і тканина почала рватися. Тут схожа історія. Дуже часто після такого око просто не може до кінця закритися, звідси й синдром сухого ока, і ті постійні кон'юнктивіти, і сльозотеча. Хотіли виглядати такою собі загадковою пані, а будете ходити заплаканою, ще й з пляшечкою крапель у руках. Якщо немає справжньої медичної потреби, чіпати отой розріз очей – це, знаєте, гратися з вогнем. Рухаємось далі. Ринопластика або просто пластика носа, але не звичайна, а та, яку роблять, щоб носик був зовсім маленький. Знаєте такі лялькові носики, що на обличчі їх ледь видно? Проблема в тому, що ніс нам потрібен для дихання, а не лише для краси. Коли хірург, слідуючи моді, занадто сильно звужує носові ходи, він буквально перекриває вам кисень. Уявіть, що ви все життя дихаєте через коктейльну соломинку. Спробуйте просто зараз затиснути ніс наполовину і так подихати кілька хвилин. Неприємно? А тепер уявіть, що це назавжди. Функціональна ринопластика, коли виправляють перегородку після травми, це справжнє благо. Але зменшення носа до розміру гудзика часто призводить до того, що носовий клапан просто злипається при кожному вдиху. Краса вимагає жертв, але ж не ціною кисню для вашого мозку.
Четверте, про що ми поговоримо, це блефаропластика, або, простіше кажучи, пластика повік, зроблена не вчасно, а занадто рано. Зараз це стало модно робити чи не в двадцять п'ять років, щоб нібито відкрити погляд. Але давайте згадаємо звичайну фізику. Якщо забрати забагато шкіри з верхньої повіки, око просто перестане закриватися. Це називається лагофтальм. Звучить як якесь закляття з Гаррі Поттера, але насправді це справжній жах. Ви спите з напіввідкритими очима, рогівка сохне, каламутніє, і як наслідок – привіт, серйозні проблеми із зором. Шкіра повік дуже тонка та ніжна. Один неправильний рух скальпелем, один зайвий міліметр, і ви отримаєте вічно здивований вираз обличчя та постійний дискомфорт. Лікарі радять робити це лише тоді, коли повіка справді нависає і заважає бачити. Це так званий птоз, а не тому, що вам просто набридло чи стало нудно. А тепер давайте про наше тіло поговоримо. Ліпосакція. Багато хто думає, що це спосіб скинути вагу. Оце найбільший міф. Ліпосакція – це щоб трохи контури поправити, а не боротися з великою вагою чи ожирінням. Якщо ви сто кілограмів важите і збираєтесь на цю ліпосакцію, ви робите велику помилку. Уявіть, що ви намагаєтесь вичерпати воду з човна, який тоне чайною ложечкою, і при цьому не затуляєте ту дірку. Жир повернеться. І найстрашніше, він може повернутися не туди, де був, а от прямо всередину до внутрішніх органів прилипнути. Це вже пряма дорога до діабету і серйозних проблем із серцем. Якщо не змінити спосіб життя і не працювати з ендокринологом, ліпосакція – це просто гроші на вітер і великий стрес для нашого організму. Лікарі її призначають, щоб прибрати оці жирові пастки, ті, що ніяким спортом не проганяються. Це точно не заміна дієті. А шостий пункт, про який ми поговоримо, це взагалі жах. Видалення ребер, щоб талія була тонка. Звучить як якась середньовічна тортура, але ж ні, це практикують навіть зараз. Наші нижні ребра існують не для краси, вони захищають такі важливі органи, як нирки, селезінка та печінка. Якщо їх прибрати, то ви просто залишаєте ці життєво важливі органи геть без захисту. Уявіть, ніби ви зняли з машини бампер, щоб вона була нібито спортивніша, а потім трапилася якась дрібна аварія. Будь-який удар у бік, навіть якщо ви просто посковзнетеся і впадете на льоду, може призвести до розриву внутрішнього органу і прямої реанімації.
До того ж, без підтримки ребер наш хребет отримує просто шалене колосальне навантаження. Це одразу порушує поставу, викликає постійні болі в спині. Талія, звісно, буде тоншою, але чи варте це того, щоб постійно жити в страху навіть перед легким поштовхом? Хірурги-травматологи від такої краси просто хапаються за голову і кажуть, що це справжній жах. Давайте поговоримо про найнебезпечніший тренд останніх років. Це так званий бі бі ел або бразильська підтяжка сідниць. Суть операції проста. Жир забирають з живота і перекачують у сідниці, ну тобто у п'я-, п'яту точку. Звучить як ідеальний обмін, правда? Але, на жаль, ця операція має один із найвищих показників смертності в усій естетичній хірургії. Річ у тім, що в сідницях проходить дуже багато великих судин та вен, і якщо хірург випадково введе жир занадто глибоко, він може потрапити просто у кров. Це називається жирова емболія. Маленький шматочок цього жиру летить далі, в серце або легені, і миттєво їх закупорює. Це справжня рулетка. Навіть дуже досвідчені лікарі відверто побоюються цієї процедури. Якщо у вас немає медичної потреби, наприклад, для реконструкції тканин після важкої травми, то ризикувати своїм життям заради гарного фото в бікіні – це просто божевілля. Тож подумайте про це, коли наступного разу побачите чергову рекламу ідеальних форм. Восьме – це імпланти в литки. Так, чоловіки теж частенько переживають через тонкі ноги. Вставляють собі силікон, щоб гомілка виглядала ніби накачана. Але ж ноги – це зона, де дуже активний кровообіг і постійне навантаження. Імплант може зсунутися, перетиснути нерв або викликати постійний набряк. Уявіть собі, у вас в нозі постійно чужорідне тіло, яке давить на м'язи під час кожного кроку. Часто це призводить до так званого компартмент-синдрому. Це коли м'язам стає тісно у власній оболонці. Це шалений біль. І що найсмішніше, накачати литки у залі. Це довго, але ж безпечно. А операція дає швидкий результат, але може зробити вас калікою. Якщо немає медичних показань, наприклад, атрофії м'язів після поліомієліту, це просто дурна витівка. А що там кажуть про зміну кольору очей? Оті новомодні штуки. Кератопігментація чи імпланти райдужної оболонки. От хоче людина мати блакитні очі замість карих, І готова на такі викрутаси, що й не передати. Лазером чи то випалюють той пігмент, чи то вживляють кольорову лінзу просто всередину ока. Звучить, звісно, як якась фантастика, але ж наслідки цілком реальні. Це глаукома, катаракта, а в найгіршому випадку повна сліпота. Очний тиск підскакує, а вся та дренажна система ока просто забивається тим пігментом. Уявіть собі, ви зафарбували вікна у хаті фарбою, а та фарба почала роз'їдати саме скло. Лікарі-офтальмологи такі операції роблять лише, щоб замаскувати якісь вади ока, наприклад, те ж саме більмо. А робити це здоровому оку – це справжній злочин проти власного зору. Та кольорові контактні лінзи коштують копійки, і вони ж безпечні. То навіщо отак ризикувати власним зором? Скажіть мені. Десяте – це операція, де ноги подовжують. Роблять це апаратом Ілізарова. Ламають кістки, ставлять спиці, а потім місяцями ті гайки крутять, розтягуючи кістку. Це ж пекло, а не біль. Це місяці, а то й цілі роки в тому інвалідному кріслі чи на милицях. Ризик зараження навколо тих спиць просто колосальний. Кості можуть взагалі не зростися, або зростуться криво, як попало. Розтягуються м'язи та нерви, і це може закінчитися тим, що ви втратите чутливість або, не дай Боже, буде параліч стопи. Таку методику взагалі вигадали для тих, у кого ноги різної довжини, або для людей із карликовістю. Це ж серйозна ортопедія, а робити це тільки тому, що ви хочете стати на якихось п'ять сантиметрів вищим. Воно того не варте. Ви ж міняєте роки активного життя на лікарняне ліжко. Подивіться хоч відео, як такі пацієнти проходять реабілітацію. Уся та романтика зникає миттєво. А поговоримо про губи, а точніше про булхорн. Це операція, коли під носом вирізають смужку шкіри. Роблять це, щоби верхня губа вивернулася і здавалася пухкішою. І це назавжди. Проблема в тому, що шрам під носом видно завжди. Так, його можна замаскувати тональним кремом, але він нікуди не дінеться. І якщо шкіру натягнули занадто сильно, рот може перестати закриватися, зуби сохнуть. А посмішка стає такою, знаєте, заячою. Зуби, що постійно на виду, швидше псуються. А повернути відрізану шкіру назад вже неможливо. Це, по суті, квиток в один кінець. Якщо у вас немає вродженої деформації чи травми, краще скористатися тимчасовими філерами, які принаймні згодом розсмоктуються. Різати обличчя заради моди, яка змінюється кожні п'ять років, це, погодьтеся, абсолютно провальна стратегія.
Дванадцятий блок – це ямочки на щоках, або, як вони її називають, дімпелектомія. Дівчата думають, що це дуже мило. Хірург робить розріз всередині щоки і пришиває м'яз до шкіри. Здається, що все просто. Але ж дуже часто це закінчується грубими рубцями, шрамами прямо в роті. Ямочки можуть вийти криві, несиметричні, або, що ще гірше, вони будуть видно не тільки коли ти смієшся, а постійно. Обличчя тоді виглядає, ніби його пом'яли або покоробило. Крім того, ви ж травмуєте мімічні м'язи. З часом цей штучний шов, ця зв'язка може послабшати, і в тому місці обличчя просто почне обвисати. Ви робите собі штучний дефект на тканині. Природа тобі не дала ямочок, може, твоєму типу обличчя вони й не потрібні, ну не пасують. Втручатися у роботу власних м'язів заради отакої от милоти – це дуже сумнівна і ризикована справа. Далі поговоримо про видалення біополімеру. Це, звичайно, вже виправлення тієї біди, але воно добре показує, чого не можна собі колоти аби що. Пам'ятаєте, у дев'яності та на початку двохтисячних було дуже модно закачувати в губи гелі, які не розсмоктуються. Зараз це просто справжня кара для хірургів. Цей гель починає мігрувати, запалюється, і губи стають просто горбаті. І витягувати його доводиться тільки разом із тканинами губ. Це дуже важка, а часто й кривава операція. Я про це розповідаю, щоб вас застерегти. Ніколи, чуєте, ніколи не коліть собі ці перманентні філери. Жоден порядний лікар не запропонує вам вічний препарат. Якщо вам обіцяють, що ефект буде назавжди, тікайте звідти. Назавжди залишаться лише великі проблеми і фіброз. Користуйтеся тільки біодеградуючими матеріалами, які наш організм може сам вивести. Чотирнадцяте місце – це занадто великі імпланти, встановлені без урахування анатомії та пропорцій. Це справжня гігантська манія, коли пацієнтка з першим розміром просить п'ятий, а лікар на це погоджується. Шкіра такого просто не витримує. Гравітація невблаганна. Такі груди дуже швидко обвисають, з'являються розтяжки, а важкість викликає сильний біль у спині. Хребет починає викривлятися. Часто навколо такого великого імпланта організм формує щільну капсулу. Груди стають тверді, як камінь. Це явище називається капсулярна контрактура. Імпланти треба обирати відповідно до вашої анатомії, а не згідно з картинкою з якогось чоловічого журналу. Справжній фахівець завжди відмовить у встановленні надто великих імплантів. Він знає, що вже за рік пацієнтка повернеться зі скаргами на постійний біль і деформацію.
А тепер давайте поговоримо про так звані профілактичні операції. От, наприклад, видалення апендикса, ну, мовляв, про всяк випадок. Дехто міркує так: навіщо ждати, поки почнеться перитоніт, давайте його відразу виріжемо. Але ж апендикс – це не якийсь там рудимент, як колись думали. Це, по суті, така собі ферма для всіх корисних бактерій нашого кишківника. Це важлива частина імунної системи організму. Ті люди, яким апендикс видалили без запалення, потім довше відновлюються від інфекцій і, як правило, частіше мають негаразди з травленням. Кожна порожнинна операція – це завжди ризик утворення спайок, а спайки можуть просто склеїти кишківник і спричинити кишкову непрохідність. Жоден нормальний хірург, якщо він при здоровому глузді, не полізе вам у живіт без гострого запалення. Тож, якщо вам пропонують таке для профілактики, знайте, це справжнісіньке шарлатанство. Пункт шістнадцятий – це кесарів розтин, який роблять без жодних медичних показань. Лікарі часто чують такі прохання: «Я не хочу народжувати сама, бо боюся болю, зробіть мені операцію». Але ж кесарів розтин – це дуже серйозна порожнинна операція, коли розрізають матку. Це завжди ризик кровотечі, ризик підхопити інфекцію і, звичайно, ризик для наступних вагітностей. Рубець на матці залишається назавжди. Відновлення після природних пологів триває лише кілька днів, а після кесаревого – це вже місяці. Дитина також не отримує важливий гормональний коктейль, який виробляється під час пологів. Крім того, не проходячи через родові шляхи, немовля не отримує першу необхідну йому мікрофлору. Кесарів розтин рятує життя, коли щось іде не за планом. Але робити його просто за бажанням, як, наприклад, якусь там стрижку, це надзвичайно великий ризик і для здоров'я мами, і для здоров'я дитини. Сімнадцятий тренд, дівчата, це профіль Джолі, коли кути щелепи собі роблять філерами. Це ніби й неповноцінна операція, але втручання досить інвазивне і дуже небезпечне. У гонитві за тим ідеальним чітким овалом у щелепу закачують просто купу того густого гелю, і тоді обличчя стає, ну, немов праска, чесне слово. Проблема в тому, що той гель притягує до себе воду. Вранці прокидаєшся, а обличчя набрякло, як подушка.
З часом той філер починає сповзати вниз, і замість чіткого овалу вилазять брилі. Обличчя стає важким і таким надутим. Лікарі це називають обличчя багатої алкоголічки. Вибачте, що я так прямо говорю, але це професійний медичний сленг. Така гіперкорекція завжди виглядає неприродно і дуже грубо. Краще вже займатися своєю поставою і прикусом, ніж накачувати обличчя цим гелем. Пункт вісімнадцятий. Ліпофілінг грудей, тобто повна заміна імплантів. Звучить це, звісно, чудово. Свій жир – все натуральне, але жир має таку властивість, він розсмоктується, причому нерівномірно. У грудях можуть утворитися кісти з жирової тканини, а також кальцинати. І ось тут найнеприємніше, на мамографії ці ущільнення виглядають точно так само, як рак грудей. Ви прирікаєте себе на постійні біопсії та страх онкології, тому що жоден рентгенолог не зможе одразу вам сказати, це жир чи це таки пухлина. Якщо вам треба лише трохи підкоригувати форму, це одна справа. Але намагатися збільшити груди на два розміри за допомогою жиру – це буквально створювати хаос у діагностиці вашого здоров'я в майбутньому. Дев'ятнадцяте. Це пластика пупка або, як її ще називають, умбілікопластика. Дівчата хочуть мати ідеальний вертикальний пупок. Ну, начебто це найголовніше в житті. Часто цю процедуру роблять разом із підтяжкою живота, тобто абдомінопластикою. Але ж треба пам'ятати, пупок – це, по суті, просто рубець, і там дуже погане кровопостачання. Ризик некрозу, тобто того, що тканини просто відімруть, тут надзвичайно високий. Пупок може просто взяти, почорніти і відпасти, залишивши після себе страшну грубу дірку. Або, що теж не краще, він загоїться кривим келоїдним рубцем. Це ж така дрібниця, на яку в житті взагалі ніхто не звертає уваги, але через цю дурницю люди готові лягати під ніж. Якщо у вас немає грижі, не чіпайте свій пупок. Ризик отримати жахливий шрам посередині живота просто надто великий заради такої сумнівної естетики. Ну і останнє у нашому списку – це розрізання язика або так званий сплит. Це вже зі світу екстремальних боді-модифікацій, хоча багато хто робить це у хірургів. Язик, до речі, складається з двох м'язів, а між ними проходять важливі артерії та нерви. Якщо його розрізати, ви ризикуєте отримати таку кровотечу, яку вдома просто не зупинити. Порушується дикція.
Ви будете шепелявити або мати дефекти мови усе своє життя, втрачається чутливість до смаку. А якщо вам ще й зачеплять нерв, язик може або оніміти, або ж боліти постійно. І найголовніше, це втручання є незворотнім. Шити язик назад так, щоб він працював як раніше, це практично нереально. Це такий собі експеримент над власним тілом, який може коштувати вам можливості нормально говорити та навіть їсти. Подумайте про це тисячу разів. Фух, список вийшов таки чималенький, правда ж? Я вам це розповів не для того, аби налякати, а щоб ви зняли, так би мовити, рожеві окуляри. Хірургія – це, безумовно, велике досягнення людства. Вона рятує життя, відновлює обличчя після аварій, допомагає знову дихати і ходити. Але коли медицина перетворюється просто на бізнес з виконання чиїхось забаганок, отут і починаються справжні негаразди. Пам'ятайте, ваше тіло – це не конструктор Лего. Не можна просто вийняти одну детальку і вставити іншу без жодних наслідків. Затямте собі, найкращий хірург – це той, який вміє сказати вам тверде «ні». Якщо лікар вас відмовляє від втручання, цінуйте його. Він насправді береже ваше здоров'я. Дуже вам дякую, що додивились це відео до самого кінця. Я щиро сподіваюся, що воно вбереже когось із вас від рокової помилки. Якщо інформація була для вас корисною, підпишіться на цей канал і обов'язково натисніть на дзвіночок. А тепер, власне, запитання до вас. Яку саме з цих операцій ви до перегляду цього відео вважали безпечною? Напишіть у коментарях, давайте з вами обговоримо це.